Триває інформаційний день «Суспільне спротив». Нагадаємо, протягом цієї години говоримо про результативність впровадження адміністративної реформи. І зараз до нашого ефіру долучається голова підкомітету Верховної Ради України з питань надання адміністративних послуг та адміністративних процедур Лариса Білозір. Пані Ларисо, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Тож, як би ви могли охарактеризувати впровадження адміністративної реформи у 2022 році, на якому наразі етапі реалізації вона?
Ну, насправді, звісно, це військовий час, війна, і, відповідно, місцеве самоврядування пережило дуже багато, і саме адміністративна реформа, яка проводилась досить активно нашим парламентом, особливо активізувалася впровадження реформи децентралізації останні 3 роки, показала, що громади вистояли, що ця реформа є достатньо успішною. Громади показали, що вони є спроможними і пройшли випробовування війною, тому що ми бачимо особливо дуже такий яскравий приклад – це наші громади, які були недовго окуповані, Київщина, Сумщина, Чернігівщина, де видно, що вони досить швидко відновилися, скажімо так, з досить мізерним фінансуванням змогли відновити критичну інфраструктуру і фактично самоврядні органи ради працюють, депутати на місцях. Звичайно, інша ситуація в тих громадах, які були окуповані більше, ніж півроку, це і Харківська, і Херсонська область, але тут можна сказати єдине, що там просто були знищені і центри надання адмінпослуг, і адміністрації місцеві, просто стерті з землі і, звичайно, розграбовані. Там зовсім інша ситуація, там має бути інший підхід, там військові адміністрації. Тому мені здається, що громади і місцеве самоврядування вистояли, дякуючи цій реформі. Навіть рашисти, які заходили, не очікували і не розуміли нашої системи врядування на місцях, місцевого самоврядування, тому що в них все централізовано. І у нас, дякуючи тому, що була проведена децентралізація, це підкреслюють і наші партнери, які допомагали нам реалізовувати цю реформу. І, в принципі, практика показує, що ця реформа була однією з найуспішніших і дає свої результати. Хоча зараз зовсім інші виклики. Ми зараз розмовляємо з місцевим самоврядуванням, наш комітет профільний з організації держвлади, то, звичайно, ми з ними говоримо вже щодо базових питань, там, від генераторів до забезпечення критичної інфраструктури і там до постанов Кабміну, які не завжди є досить правильними, тому що обмежують їхнє самоврядування і не дають можливість використовувати кошти там для, наприклад, внутрішньо переміщених осіб і так далі. Але це вже проблеми, зв'язані з тим, що в нас йде повномасштабна війна. І, звісно, тут теж є багато проблем, але вони доказали свою спроможність громади.
Це ми якраз ще більше про вплив повномасштабної війни на цю реформу хотіли поговорити. От воно передбачало те, що більше можуть вирішувати органи місцевої влади на місцях. А от чи не вплинула війна навпаки, що трошки ми повернулися, що більше рішень тепер мають ухвалювати центральні органи влади?
На жаль, так воно є. У нас війна. Тому, звичайно, ті окуповані території, які були, як я казала, більше півроку, там навіть немає вже, розумієте, депутатів місцевих, просто немає. Там фізично немає людей, щоб набрати в військову міську адміністрацію чи військову обласну адміністрацію. Там критично не вистачає кадрів, там постійні обстріли, там зруйновані будівлі, там зруйновані людські долі. І, звичайно, це наші реалії. І ми говоримо вже про те, що в таких областях місцеве самоврядування може повернутися тільки вже після 25-го року, коли, я впевнена, буде наша перемога і війна закінчиться до того часу, але тільки тоді можна там відновити місцеве самоврядування, по-інакшому там немає зараз ні міських, ні селищних, ні сільських рад, тому що їх просто фізично немає, фізично немає людей. Питання колаборації теж на часі, тому мені здається, що якщо ми говоримо, ми маємо розділити на території країни на різні типи, і це ми будемо впроваджувати також в законодавстві цього року, тому що є тилові області, де все гаразд, і місцеве самоврядування має непогані бюджети, звичайно, не бюджети розвитку, але вони досить, наприклад, я сама з Вінниччини, так, представляю Вінницьку область як депутат-мажоритарниця, то досить збалансовані, нормальні бюджети, виконані бюджети минулого року, збалансовані цього, звичайно, вже там будувати школи чи соціальні об'єкти вони не будуть, але забезпечені зарплатні і так далі людям, соціальна сфера, комунальна сфера працює, надаються соціальні послуги. Це тилові області. Якщо ми говоримо ті області, де фронтові, або деокуповані, або які будуть деокуповані, там зовсім інша ситуація. От я очолюю підкомітет по адмінпослугам, я направила там листи в Херсонську область, в Харківську, у них просто знищені центри надання адмінпослуг, у них покрадено там все, навіть проводка. Немає навіть де людей приймати. От там ми вже маємо думати про те, що були якісь мобільні, пересувні там автомобілі, надавалися послуги, виплачувалися пенсії, зарплати, соціальні, адміністративні послуги. Тому це нормально, що там військові адміністрації. Ми від цього нікуди не дінемося, вони будуть приймати рішення, це безпека, перш за все, людей, а потім уже вони, я впевнена, будуть повертатися до життя. Але, наприклад, той самий Херсон, який кожен день обстрілюється касетними, фосфорними бомбами, як там поновити місцеве самоврядування, звісно, це питання часу, але у нас повномасштабне вторгнення, тому мені здається, що тут потрібно різні підходи. Так, є побоювання, але я думаю, що навіть наш комітет, і парламентарі, і люди не допустять до того, що був відкат. І після завершення військового стану, після завершення війни, я думаю, ми будемо повертатися до самоуправних органів, до передачі влади на місцях людям. Але поки маємо таку ситуацію, то, звісно, є реалії військового стану і війни.
Пані Ларисо, ми так трошки згадали про нашу перемогу, про той період, коли, власне, настане в Україні мир. Якщо можна тезово, коротко, що ще потрібно буде зробити, аби завершити адміністративну реформу після нашої перемоги?
Роботи дуже багато, але вже над цим ведеться досить така кропітка робота, розробляється план дій. Нещодавно наш комітет, представники нашого комітету з організації держвлади місцевого самоврядування повернулися з Ради Європи. Вже розробляється план дій на 2023-2026 рік спільно з Радою Європи, який буде фінансуватися також Радою Європи щодо відновлення місцевого самоврядування. Звичайно, це питання відновлення матеріальне, да, тобто це критична інфраструктура, це комунальна сфера, це питання відбудови. На закладені якісь кошти, але це в десятки разів менше в нашому бюджеті, чим потрібно. Але в будь-якому разі дуже зараз серйозно громади, навіть ті, що які вже деокуповані, працюють з містами-побратимами, city to city, прямо так, міста з містами, лікарні з лікарнями. Це найефективніше, тому що поки ми дочекаємося, коли будуть виділені кошти на масштабну відбудову, то це просто скласти руки і чекати. Тобто це буде також питання, обговорюється і виборів, тому що маєте, звичайно, нам здається, що це не на часі, але в нас 7 мільйонів внутрішньопереміщених осіб, і їхні виборчі права мають бути забезпечені. Питання перегляду виборчої системи після війни, тому що досить важко буде провести вибори на основі цього виборчого кодексу, що зараз є.
Багато питань, які стосуються адмінтерустрою, адмінтеродиниць. Ми не встигли прийняти цей закон, тому що ми до сих пір функціонуємо по старому закону, де в нас нема визначення Радянського ще Союзу, що таке адмінтерустрій, що таке адмінтеродиниця, це потрібно зробити. І, звичайно, буде переглянути там модифікація і той адмінтерустрій, мабуть, скоріш за все, в сторону збільшення окруплення громад саме на деокупованих територіях. Ми просто побачимо, які виявилися спроможними, які ні. Тобто все це буде переглянуто.
Дякуємо, пані Ларисо, змушені вас перебити. На жаль, ефірний час у нас обмежений. Дякуємо за вашу оцінку, за те, що долучились до нашого ефіру. Народна депутатка, голова підкомітету Верховної Ради України з адмінпослуг Лариса Білозір була з нами на прямому зв'язку.